Вітаю, шановні глядачі! Ви дивитесь новини на телеканалі «Телефакт». Мене звати Анастасія Грицишин і це програма «Варте уваги». п'ятнадцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року назавжди залишиться важливою та пам'ятною датою для жителів Баранівців та всієї Бісковицької громади. Саме цього дня на фасаді Баранівецького закладу загальної середньої освіти відбулось урочисте відкриття меморіальної дошки на честь справжнього патріота України, захисника, випускника школи Володимира Івановича Коваліва. Почалася церемонія з виконанням державного гімну України, який проспівали усі присутні. Почесне право відкрити меморіальну дошку було надано дітям героя – Тарасу, Софії та Соломії. Цей момент став найемоційнішою миттю заходу, адже пам'ять про батька вони понесуть через усе життя. Після відкриття панахиду відслужили священники отець Іван Фляк, Іван Гудзар, Андрій Меліш та Тарас Войтко. Їх духовний спів і щирі молитви наповнили простір глибоким змістом і шаною. Учні школи поклали квіти до пам'ятної дошки, а хвилина мовчання, яка настала після цього, стала глибоким виявом вдячності й скорботи за полеглим героєм. На урочистій церемонії зі словами вдячності та пам'яті виступили отець Андрій Меліш та отець Іван Гудзар, які наголосили на духовній величі подвигу Володимира. Наталія Михайлівна Грицишин, директорка школи, підкреслила, що Володимир залишився в серцях усіх, хто тут навчається, як приклад справжнього патріота. Мирослава Олексіївна Войтович, перша вчителька героя, з теплотою згадала його дитинство, старанність, доброту й силу духу. Андрій Іванович Бобак, депутат Бісковицької сільської ради, наголосив на важливості збереження національної пам'яті. Квітослава Ковалів, дружина Володимира, щиро подякувала всім, хто зберігає пам'ять про її чоловіка, хто не забуває ціну нашої свободи. Присутні вклонилися світлій пам'яті героя, поклали квіти до меморіальної дошки, яка тепер навічно залишиться символом мужності й відданості. Віримо, що цей пам'ятний знак слугуватиме нагадуванням для наступних поколінь про героїзм нашого захисника в боротьбі за суверенітет і цілісність України. Людина жива доти, доки про неї пам'ятають. Ми в неоплаченому боргу перед жертовністю батька, чоловіка й сина Володимира Коваліва. Герої не вмирають. Вони живуть у серцях людей, у вільному небі над Україною. Це були новини на телеканалі «Телефакт». Я Анастасія Грицишин. Дякуємо, що були з нами. До нових зустрічей!